Вітаю, друзі! YouTube канал MASTER CLASS, теніс, турнір в Лінці, Австрія, півфінали. Пропоную розглянути і спрогнозувати дві зустрічі. В півфіналах у жінок в Лінці зустрічаються Потапова з чешкою Вондросовою і МАРТІЧ САККАРІ. Пропоную експрес. Експрес двойнічок. Хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Пропоную, довго не заморачуючись, я вирішив для себе так. Обидва матчі, півфінали в Лінці у жінок. І Потапова Вондрусова, і САККАРІ МАРТІЧ я беру тотал більше 19. Боротьба буде в обидвох півфіналах. Я в це вірю. Легкої перемоги для жодної з пар і для жодної з тенісисток у цих парах не буде. Це буде напружені два півфінала, мій прогноз. Отже, експрес. Експрес з двох подій. САККАРІ МАРТІЧ, тотал більше 19 геймів. І Потапова Вондрусова, тотал більше 19 геймів. Відповідно, коефіцієнти тут на пару САККАРІ МАРТІЧ, тотал більше 19, 1,39 і Потапова Вондрусова, тотал більше 19, 1,61. Загалом коефіцієнт 2,238. Тобто далеко за двійку. Це мій прогноз, мій експрес, двойник. Чекаю на ваші пропозиції. Пишіть в коментарях, не забувайте. Дякую за увагу і перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові і добра. Всім до зустрічі. Пока, удачі!